Тут знову йдеться в цьому питанні більше не про те, чи може людина виїжджати з Польщі, бо кожна людина, незалежно від того, чи вона подалася на карту побиту, якщо вона тут перебувала легально під час попереднього знаходження на території Польщі, тобто на підставі карти побиту, візи, руху безвізового, песеля Укр, звичайно, людина може виїхати після того, як вона подалася до країни свого походження, так зазначено в законі про іноземців. Але тут необхідно розуміти інше. У даної людини мусить бути підстава до повернення, тобто ця людина має мати підставу, а підставою є або ж відкрита віза, або ж актуальний рух безвізовий, але якщо людина подалася тут на руху безвізовому, звичайно, кількість днів у даної людини завершилася, і поки вона не відкриє візу, вона не має права повернутися на територію Польщі. Тобто після подачі на карту побиту людина перебуває на території Польщі абсолютно легально, вона може подорожувати по території Польщі абсолютно легально, але коли немає підстави для повернення на територію Польщі, то, звичайно, цього робити ми не рекомендуємо.